Догралися. У Чернігові накрили підпільне казино неподалік від обласного управління міліції. Зовні воно виглядало як службове приміщення одного із розважальних закладів, а насправді в його стінах кипіли неабиякі пристрасті. Азартні чернігівці різалися у карти, а точніше у покер на гроші. Потрапити всередину закладу могли тільки перевірені люди. Персонал мав у себе чорний список небажаних клієнтів. Вхідним квитком були спеціальні візитівки. Казино мало кілька входів, обладнали його розгалуженою системою відеоспостереження. За допомогою камер охорона контролювала ситуацію зовні та всередині, біля входів, у коридорах, за гральними столами та біля стійки бару. Тому міліції довелося вибивати вікно, аби зайти. У приміщенні закладу правоохоронці виявили три покерні столи, фішки, колоди карт, внутрішній розрахунковий еквівалент грошей.
Вказана злочинна діяльність передбачена е, статтею двісті третьою із значком два Кримінального кодексу України. Особливо тяжкий злочин. Мінімальний штраф, е, мінімальний штраф за такі види злочину передбачено у розмірі сто двадцять сім тисяч п'ятсот гривень.